Вправа шістсот сорок дев'ять. Відстань між двома містами дорівнює двісті кілометрів. Якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті з масштабом один до вісімсот тисяч? Ну що ж, давайте спочатку розберемося з масштабом. Масштаб один до вісімсот тисяч, що він означає? Що один сантиметр на карті буде відповідати вісімсот тисяч сантиметрів на місцевості. Ну і давайте виразимо це в кілометрах. Записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо, що один сантиметр на карті це, записуємо вісімсот тисяч, бо у нас один до вісімсот тисяч, це вісімсот тисяч сантиметрів на місцевості. Давайте ці вісімсот тисяч перетворимо спочатку в метри. В одному метрі сто сантиметрів, забираємо два нулі, то залишиться вісім тисяч. вісім тисяч, тоді записуємо метрів. Ну і це дорівнює вісім кілометрів. Бо в кілометрі тисячу метрів, вісім кілометрів запишемо на місцевості. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді ми можемо скласти яке співвідношення, що один сантиметр на карті відповідає вісім кілометрів. А тоді наші х сантиметрів будуть відповідати двохстам метрам. Записуємо тоді друга дія. Тобто складаємо коротку умову, записуємо ще раз, що один сантиметр на карті відповідає вісім кілометрам. Так, а деяку невідому кількість сантиметрів, яку ми шукаємо, це відповідає двісті кілометрам. Є? Величини на карті і в реальному житті на місцевості вони прямо пропорційні, ці величини. Тоді ми можемо скласти за цією умовою пропорцію. Записуємо тоді один відноситься до х, як вісім відноситься до двохсот. Є? Ну що ж, якщо так, то ми можемо записати, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ну або добуток середніх, це х, що множиться на вісім, дорівнює добутку крайніх, це один, що множиться на двісті. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х, я тут буду продовжувати, що множиться на вісім, це дорівнює. один помножити на двісті, це буде двісті.
Як нам знайти звідси невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює двісті, що ділиться на вісім. Так? Ну що ж, це все одно, що сто поділити на чотири, це буде двадцять п'ять. Записуємо, що х у нас дорівнює двадцять п'ять. Ну і в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті? Записуємо двадцять п'ять сантиметрів. Ну що ж, ось така задача про масштаб, в якій ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.